Наткнулась десь в мережі, що росіяни називають Україну окраїна. І, і я раптом подумала, що а, ми дійсно окраїна, але окраїна не Росії, ми окраїна цивілізованого світу. Тобто з цього боку.
Направду, це, знаєш, якась така, з одного боку, очевидна річ, з іншого боку, така річ, ну, про яку ми не часто говорили. Тому що так чи інакше, ми колишня колонія, яка от нарешті відірвалася від метрополії, та яка намагається, власне, вибудувати власну оптику, власну суб'єктність. Тому що, ну, згідно з російською оптикою, безперечно, ми, ми околиця, та? Є центр там десь у них в Москві, десь в Петербурзі, та ми десь там в дикому полі. Та?
Але ж ми можемо вибрати сторону.
Безперечно. І це, і це якраз, та, і це якраз про суб'єктність, про те, що е, народ сам собі може вибирати, як йому вибудовувати свою систему координат, а не, не, не брати ту систему координат, яку йому накидають.
Ну, ми цим і займаємось, так. Нав'язано, да.
Знаєш, от вчора тут е, в Харкові, в цьому університеті, був е, посол Німеччини. Він приїздив якраз з прощальним візитом, він зараз закінчує свою каденцію, і він сказав, от фактично повторив те, що ти кажеш, каже, ви, ви тепер на, най, на, на, на найближчу якусь перспективу, можливо, на, і на досить довгу перспективу, ви будете крайньою точкою Європи. От саме не просто ви Україна, хоча це теж та, наша країна, а саме Харків, тому що сорок кілометрів звідси Європа закінчується.
Ну, це фронтир, безперечно.
Так, і це ніби проста річ, та вона очевидна річ, а про неї дуже часто забувають. І натомість от ти, ти теж про це говориш, що ми, ми тепер знаходимося, власне, от,
На вістрі.
так, на вістрі. І це поняття окраїна, воно, в принципі, нічого для нас вже не означає.
Ну, я вважаю, що це честь боронити свободний світ від Мордора.
Я би, знаєш, повернувся трішки до того, що ти сказала, що маємо переосмислити свій досвід, маємо взяти найважливіше, записати це в книги, в фільми, щоденники, фотовиставки, очевидно, але ну, ти ж розумієш, що так чи інакше це осмислення і рефлексії з приводу цього страшного, жахливого, драматичного часу передбачає відмову від багатьох речей, які нам були важливі, які нас тримали до війни, а зараз вони раптом ну, втратили своє глузду. Це, то це так чи інакше ти відмовляєшся від частини себе, від частини свого досвіду, від частини свого наповнення. Це доволі болючий, доволі болючий процес, але він, очевидно, необхідний.
Мене так виховали, що служіння своїй державі, своїм людям – це найголовніше. І заради цього можна відмовитись від дуже багатьох речей, насправді. Але доля компенсує.
Я за... Я, знаєш, запитаю тебе таку річ, не знаю, як ти на, на це відреагуєш, в тебе є якась ностальгія за тобою, такою, яку ти була до чотирнадцятого року?
Ні.